Що таке сила думки і як нею користуватися? Про що потрібно думати щохвилини? Погляд кабаліста.
Сила думки дуже велика, тому що ми нашими думками ми можемо буквально вносити великі виправлення, зміни у світобудову, у її сили, у їхню взаємодію між собою. Це, ну, це робиться тільки якщо ми пропускаємо всю силу свого серця на зв'язок, на добрий зв'язок між людьми. І ця сила, вона ще багаторазово збільшується. І таким чином ми починаємо правильно збуджувати взагалі всі сили природи.
А що це за особлива сила така, сила серця?
Сила любові, сила добра, сила доброго зв'язку.
Людина може її якось у собі цю силу підняти чи якось її згенерувати?
Так, вона може цю силу в собі збудити, вона може цю силу з'єднувати з іншими силами інших людей і загалом у такий спосіб рухатися до того, щоб, щоб світ був кращим.